Друзі, всім привіт! Рада вітати кожного на своєму каналі Життя, як воно є. І сьогодні я хочу приготувати смачне, а головне корисне печиво для дитинки. Воно буде без цукру. Тож, можна приготувати і для себе, але вже більшої кількості. Тож, перейдемо до інгредієнтів. Як бачите, тут все максимально просто. Основа – це вівсяні пластівці, німецька фірма, друзі. Обрала саме їх, тому що вони дуже такі ніжні та дрібні, те, що нам потрібно для печива. Далі такий сушений виноград, у мене він золотистий кишмиш, трішечки кураги на ваш смак, одне яблуко свіже та одне яйце. Можна додати, наприклад, замість яблука банани, замість кураги чорнослив, можна не додавати курагу. Тобто тут ви вже будете гратися, все залежить від ваших смаків. Тож переходимо до приготування. Для початку нам треба взяти ось цей ізюм та залити окропом, щоб він був такий, знаєте, розм'якший, набух, і потім вже можна буде з ним працювати. Так, друзі, десь 100 грам сушеного винограду та взяла 5 штучок кураги. Ну, дивіться на ваш смак. Виноград такий, знаєте, величенький, тож він зараз ще розпариться, і я його буду, мабуть, ще різати, щоб він, ну, гарно був в печиві. Так, залили все окропом і залишили хвилин на 10. Родзинки і курага вже розпарилася. Зараз, як я вже і сказала, буду їх дрібненько нарізати, тому що, бачите, він такий величенький. Отже, дрібно нарізали родзинки з курагою, перекинула їх на паперовий рушничок, щоб вони просохли, і будемо далі працювати. Так, одне яблучко ми очистили і натерли на дрібну терку, друзі. Якщо у вас є блендер, можете скористатися їм. Як бачите, яблучко дуже соковито, ось це все сік. Дуже гарно. Так, далі до цього яблучка ми додаємо ось ці родзинки з курагою. Окремо, до речі, в мисці я збила одне яйце. Без нічого. От як є, друзі. Ось так перемішали трішечки.
Далі, друзі, до цієї суміші ми додаємо вівсяні пластівці 150 грамів. Хочу вам показати, яка вівсянка. Це не реклама, от просто особистий мій досвід, так би мовити. Вона мені дуже подобається. От якщо дитині таку кашку варити, заходить просто на ура. Погляньте, вона така дрібна, бачите? Гарно розварюється, тане у роті. Так, далі додаємо одне куряче яйце. Зараз все гарненько перемішаємо і буде дуже добре. Погляньте, яка суміш у нас вийшла. Дуже таке все яскраве, соковите. Курага, до речі, має велике значення в цій суміші. Далі, друзі, десь хвилин на 15 ми її залишаємо, щоб вівсяні пластівці набухли, все це добре поєдналося. Потім вже будемо формувати наше печиво. До речі, можна поки що вімкнути духову шафу, розігріватися 180 градусів і будемо випікати печиво десь хвилин 15-20. Знову ж все залежить від вашої духовки. Минуло 15 хвилин, погляньте, як все гарненько розбухло. Будемо формувати печиво. Так, друзі, ось такі печеньки в нас вийшли, бачите? Такої формочки. Отже, можна відправляти в духову шафу. Погляньте, яке печиво в нас вийшло. Де-ніде прихватились родзинки. Але то нічого, ми їх просто приберемо та і все. Так, зараз скуштуємо. Отже, друзі, скуштуємо, яке в нас вийшло печиво. Чи смачненьке воно, чи не дуже. Трішечки тут так схватилося, але загалом добре. Так, в розрізі, бачите, гарно виглядає. Родзинки, курага, все видно. З виду не скажеш, що тут немає борошна, а тільки вівсяні пластівці. Хрустке. До речі, таке солодке. Ось хто скуштує, не здогадається, що тут немає ані цукру, ані борошна. Друзі, мені подобається. Дуже смачно. І інколи, вважаю, можна готувати, тому що багато теж не треба, мабуть, такого їсти. Але нічого тут шкідливого немає. Дуже смачно.
Мені сподобалось, дитині, вважаю, теж сподобається. Щось новеньке, якесь різноманіття, знаєте, внести. В якості перекусу може бути. Тож обов'язково занотуйте цей рецепт та приготуйте для себе або порадуйте своїх маленьких діточок. А я, як завжди, друзі, дякую вам за вашу активність на каналі. Підписуйтесь, ставте лайки, якщо вам подобаються ці відео, пишіть коментарі. Дуже вдячна щиро кожному. І бажаю вам всього найкращого, мирних днів та ночей. І до зустрічі в наступних влогах та відео. Всім бувайте, па-па!